Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять першій нуль нуль відбудеться другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох. На арені Люблін київське Динамо Олександра Шовковського у себе номінально вдома. Команда буде приймати Хамрун Спартанс. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про київське Динамо, про Хамрун Спартанс. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, давайте то подивимося ймовірність на перемогу. вісімдесят три відсотки вважають, що переможе київське Динамо. одинадцять відсотків вважають, що буде додатковий час. Та шість відсотків вважають, що переможе Хамрун Спартанс. А, тобто київське Динамо вважають, що вісімдесят три відсотки кияни переможуть, і це і справді дуже великий відсоток. Кияні фаворити. Кияні фаворити, кияні обіграли Хамрун Спартанс тиждень тому назад з рахунком три нуль. Дуже впевнена перемога київського Динамо, голи Владислава Ваната, Віталія Буяльського та Назарія Волошина принесли киянам перемогу. Ну і, друзі, відповідно, загальний рахунок три нуль на користь київського Динамо. До речі, друзі, нагадаю, що переможець цієї пари виходить на переможця пари Пафос Маккабі Тель-Авів. Маккабі Тель-Авів це, це в нас, да, Маккабі Тель-Авів це в нас команда з Ізраїля, а Пафос це в нас команда з Кіпра, якщо не помиляюся. Тобто, в принципі, бачимо, що у київського Динамо є дуже непогані шанси. Я вам, друзі, хочу сказати, що у команди Олександра Шовковського є дуже непогані шанси. Але завтра матч проти мальтійської команди Хамрун Спартанс. У киян є солідна перевага в три м'яча перед номінально домашнім матчем у Польщі, да? На арені е, Люблін, київське Динамо фаворит. І справді команда Олександра Шовковського підходить до завтрашнього поєдинку, скажімо так, в дуже хорошій формі. Хороша, солідна є перевага в українській команди. І команда Олександра Шовковського і справді є фаворитом на те, щоб перейти в наступний раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів. Ми то тримаємо кулачки за нашу українську команду, хоча я очікую, що завтрашній матч, в принципі, легким, думаю, не буде. Хамрун Спартанс втрачати вже мальтійській команді вже абсолютно нічого. Але, друзі, я вірю в київське Динамо, я вірю в Динамо Київ. Команда мені дуже сподобалася у першому матчі проти Хамрун Спартан. Знаєте, в якомусь енергозберігаючому режимі кияні обіграли свого суперника. Надто прям сили, прям було, знаєте, помітно, що команда, так, знаєте, обережно грає, де сили економить. Знаєте, київське Динамо сили економить, тому що Ми пам'ятаємо, що було рівно рік тому назад, да? Коли Динамо Київ проходила кваліфікацію. Команда видала просто всі там сили е, матчів проти Партизана та Рейнджерса. Да, вони молодці, вони їх пройшли. Вони пройшли цих сильних суперників, абсолютно сильні суперники. Партизан, э, сербська команда, да, сильная. Рейнджерс, шотландська команда, дуже непоступлива. На виїзді кияні обіграли. Потім команда з Зальцбургом в плей-офф кваліфікації програла, на превеликий жаль, да? Не змогла українська команда вийти в групу Ліги Чемпіонів, але ми бачили, команда грає в Динамо Ліги Європи, де було шість поразок взагалі підряд. В чемпіонаті України, да, команда стала чемпіоном, але як же було важко тоді в грудні. Тобто, і справді сили прям було прям, знаєте, видно, що сил у киян дуже мало. В грудні місяці це було прям помітно, що кияні, ну, виглядають прям втомленими. Я, як фізично, так і морально, мені ось так здавалося. Ось. І команда зробила певні висновки з Хамрун Спартанс, в принципі, у першому матчі та команда в такому енергозберігаючому режимі зіграла, надто команда сили не віддавала. Спокійно перемогли три нуль, дуже спокійно. Друзі, да ще й на виїзді. Причому ж таки на полі Хамрун Спартанс. Динамо Київ перемагає. А тут ще й домашній матч. Да, домашній він номінально, звичайно, що, тому що грають не в Україні. Зрозуміло, що в Польщі, ну, в будь-якому випадку. В будь-якому випадку вболівальників там у київського Динамо буде предостатньо. Тому команда і справді на відсотків так дев'яносто дев'ять можна казати, що вже пройшла в наступний раунд кваліфікації. Завтрашній матч він буде як підготовка більше до наступних суперників. Думаю, що Олександр Шовковський може випустити і молодих футболістів, для того, щоб вони себе показали на євроарені. Ось, тому, друзі, не здивуюся. Але, знаєте, представити те, що Хамрун Спартанс відіграє три м'ячі в київського Динамо в Польщі, ну, все можливо, звичайно, що, да? Там рання червона картка, якісь там обставини, але мало ймовірний цей сценарій. Ось. Тому киян, в принципі, по суті, вже ось в Мальті, коли розгромили Хамрун Спартанс з рахунком три нуль, по суті, вже на відсотків дев'яносто дев'ять, да, гарантувало собі вихід в наступну стадію кваліфікації. Наперед взагалі не хочеться взагалі ніколи, ніколи казати, але ну, як будто, знаєте, друзі, відіграти три м'яча Хамрун Спартанс проти київського Динамо буде дуже важко. Дуже важко. Хоча все можливо. Але кияни мають солідну, по-перше, перевагу в рахунку, друзі. Де і в Мальті, я ж кажу, кияні, в принципі, друзі, грали в енергозатратному режимі.
Перепрошую, не в енергозатратному, <laughs> не, не в енергозатратному, да, в енергоекономічному режимі грала київське Динамо. Е, Команда сили зекономила, по-перше, по-друге, перемогла ще три нуль. Е, Такі, знаєте, у тому матчі мало було моментів. Кияні спокійно діяли. Темп матчу був дуже низьким. Але кияні реалізували свої моменти, і найголовне для української команди, що вони перемогли. І мають перевагу в три м'яча. Далі або Пафос, або Макабі. Але хто там буде, я не знаю, але хто б не попався, хто б не попався і там київському Динамо. Вони і там, я думаю, будуть фаворитами іти. Тому тримаємо кулачки. Завтрашній матч, він важливий. Ось, я думаю, що кияні захочуть вдруге перемогти Хамрун Спартанс. Але думаю, друзі, що склад буде якийсь експериментуючим у київського Динамо. Тому що, в принципі, рахунок три нуль. В принципі, команда на відсотків дев'яносто дев'ять вже там, в наступному раунді кваліфікації. Думаю, що завтрашній матч буде більше як підготовка, да, до наступних суперників в кваліфікації Ліги Чемпіонів. І не слід забувати, що у київського Динамо чемпіонат України вже другого числа, вже буквально ось через п'ять днів. Друзі, матч буде проти Рівненського Вереса на виїзді у київського Динамо, Хамруна Спартанса. Відповідно, також чемпіонат їхній повертається сімнадцятого числа. Матч проти Таршин Рейнбоус буде у Хамрун Спартанса. Завтрашній матч, у мене, друзі, знаєте, одна думка. Я віддаю перевагу київському Динамо Олександра Шовковському. І думаю, що у другому матчі на арені Люблін Динамо зможе і вдруге, я думаю, обіграти Хамрун Спартанс. Думаю, що кияні з якимось мінімальним рахунком два один обіграють Хамрун. Ну, можливо, десь так два нуль, два один. Ось чимось, друзі, я так бачу цей матч. Але, друзі, думаю, що київське Динамо Олександра Шовковського і у матчі відповіді зуміє обіграти Хамрун Спартанс. Тримаємо кулачки за київське Динамо. Віримо, що команда зможе кваліфікуватися в Лігу Чемпіонів в загальний груповий етап. Тримаємо, друзі, за це обов'язково кулачки за нашу українську команду. Я вам, друзі, хочу побажати тільки всього самого найкращого. Найголовніше, друзі, будьте щасливими людьми, бережіть себе. Я вам бажаю тільки добра, друзі. Тільки добра. Всім до побачення, всім пока.